Всім привіт! Вас вітає VNE GLAZ. Ми продовжуємо знайомити вас з українськими виконавцями та їх піснями. Хто ж стане зіркою сьогоднішнього випуску, дізнаємося далі. Сьогодні ми поспілкуємося зі співаком Наумом. Це Валентин Науменко. Валентин, привіт! Ти вже багато років працюєш концертним директором Олі Полякової.
Валентин у нас красавец-мужчина. Все бабы в коллективе хотят Валентина, а он никому не дает, потому что он женат.
І 3 роки тому вирішив піти на телевізійне шоу X-Factor. Розкажи, що цьому сприяло, чому ти вирішив спробувати піти на шоу?
Ну, на самом ділі це я не вирішив піти на X-Factor. Ми вирішили розіграти Олю просто.
Ага.
Ну і там була ціла історія, коли мені мої друзі стали казати, що мені треба випробувати себе на великій сцені, тому що я там полюблю в караоке співати. І от і Олю розіграли. Мені дуже хотілося послухати думку фахівців шоу-бізнесу, там Ігоря Васильовича Кондратюка, НК там була в журі, Андрій Данилко. Я хотів послухати, що вони скажуть по поводу моїх співів. Ну і Олю розіграли. Ну там це вдалося тоді.
А як відреагувала Оля і що сказала журі?
І ну, було здивовано.
Ну, а журі?
Там журі нормально, все нормально, всі сказали: "Співай, співай, співай, співай". Ну, от я так от прислухався до думки
Угу.
журі і заспівав. Вже, ну, до війни я там позаписував пісні, декілька пісень, не встигли їх випустити, тому що сталося таке, що трошки стало не до пісень.
Оля називає тебе своїм лицарем. Чи не виникають в неї ревнощі стосовно того, що ти можеш почати свою подальшу вокальну кар'єру і закінчити співпрацю з Олею?
То, на якому рівні співає вона і на якому рівні цим займаюся я, це поки що не сопоставимі, да, так, несопоставимі уровні, скажімо так. Тому вона, до речі, дуже, дуже тепло і дуже так по-рідному сприйняла це моє бажання співати. Вона мені як Як друг підказки дає, як потенційний слухач, як потенційна цільова аудиторія моя, вона сприймає мої пісні, те, що я співаю, я їй показую. Вона співає і каже, оце буде гарно, а тут лучше зроби так, а тут от прямо от клас. От, ну, а якщо щось не так, вона каже, ну, не роби, не роби так, це не твоє, це не твоя там пісня, або це треба не так робити.
Не радий, так?
Тому все гарно, все.
А хто, окрім Олі, підтримує тебе в сольній кар'єрі?
Що значить підтримує? Підтримують мої всі мої друзі, мої знайомі, підтримують мої колеги, даже директора других артистів, артисти ко мне підходили, там Потап до мене підходив, Потап, там, Тамерлан з Оленою, НК сразу мені сказала, що їй дуже подобається, як я співаю.
По цирку, так? А які?
Позитив, ми зараз, кстати, з Позитивом от, співпрацюємо, ця пісня, яка у мене зараз вийшла, там один із співавторів музики, аранжування, це був Позитив. Мозги, хлопці з мозгів всі мене підтримують. Так що, ну, Світлана Тарабарова там підтримує. Ну, много хто підтримує, много хто дивується, тому що я заспівав.
Угу.
Але ніхто не сказав, та, брось, це не твоє. В більшості своєї це підтримка, це повага до того, що я якби не в 20 років, не в 16 вирішив, да, щось нове для себе спробувати і ще й це виставити на показ, вийти на сцену. Тому я навіть закликаю молодь, і не тільки молодь, людей, в яких є якесь хобі, в яких є увлічення, да, там, не цурайтеся, не беріть, виходьте на сцену, танцюйте, співайте, там, макраме якщо плетете,
Плетіть.
плетіть і показуйте це всім. Тобто люди знають про ваші таланти.
Ми знаємо, що зараз ти захищаєш нашу країну зі зброєю в руках, проте в тебе знаходиться час на творчість. Як ти поєднуєш творчість з роботою, з життям, з захистом нашої країни зараз?
Да, мої командири зараз, вони сприяють тому, що я намагаюся зараз якийсь там час виділити своєї творчості, да, своєї творчості.
Творчості.
Тому я їм вдячний за це. Коли є можливість і коли є час, я якби щось питаюсь робити в цьому напрямку.
Нещодавно ти випустив пісню "Коли прийде весна". Ми знаємо, що запропонував заспівати цю пісню тобі Вадим Лисиця. Розкажи, як це було?
Я з ним робив до війни декілька пісень.
З ним і з автором, який написав і пісню «Коли прийде весна», це Андрій Безкровний.
Угу.
Завжди приймає дуже таке участь в запису дядя Вадя, Вадік Федоров.
Угу.
В цей раз ще й Позитив підключився. Колись так просто з Вадіком общались, я йому кажу: Вадік, так а що ж війна на дворі, в шутку, я йому промовив, що давай же пісню яку-небудь, може, заспіваємо. І Вадік каже: у мене якраз є пісня для тебе зараз. А ну, вислав мені демо-версію, демку цієї пісні. І, типу, запропонував послухати, і якщо мені сподобається, щоб я її заспівав. Я послухав, сказав, що мені вона сразу зайшла, да, сподобалась.
Одразу.
Якщо пісня заходить зразу виконавцю, то це на такому інстинктивному рівні, що ти відчуваєш, що це твоя пісня.
Угу.
Вадим запропонував, я згодився, і так от ми зустрілися, він приїхав, він тоді не був у Києві, він приїхав до Києву спеціально для запису цієї пісні. Ми з ним переночували на студії разом і записали цю пісню, потім було аранжування, і пісня ця вийшла. Насправді, цю пісню ми ще зробили, мабуть, по весні. Мені дуже хотілося зробити такий життєстверджуючий відеоряд, який буде вселяти надію, в якому ми будемо показувати, як ми <clears throat> орків, мочимо орків. Тільки такі кадри хотів в цьому відеоряді. І я звернувся до режисерки.
Зараз ми ще поговоримо про кліп. Зараз ми ще до цього дійдемо.
Блін, я вже розказав.
В твоєму інстаграм ти казав, що потрібно кожну пісню проживати крізь себе. Про що особисто для тебе ця пісня?
Для мене ця пісня про те, що колись прийде в житті кожного з нас і в нашому суспільстві, в нашій державі колись прийде весна. Не весна в плані природного, або в сенсі природного явища, да, або пори року.
Угу. Пори року. Угу.
Весна в сенсі повністю, коли настає весна, то тоді повністю оновлюється життя, оновлюються думки, оновлюється світогляд, може в когось. І люди наші люди, українці, повинні увірувати, що це настане, і ми перестанемо жити 150-м або 160-м днем лютого, да, днем зими, днем війни.
Не війні.
А настане весна, весна настане у всьому, що нас оточує.
Супер. В твоєму відеоряді, кліпі, як можна правильно казати,
Ну, получився кліп.
Кліпі. Актором був твій син.
Да.
Коли, коли, коли прийде весна, коли, коли закінчиться війна, коли, коли не тільки в наших снах.
Чия це була ідея?
Моя
Ага.
ідея. Я коли я ну, мріяв, да, зняти відеоряд, я звернувся до режисерки Тати Бєліної, яка ну, більш звернувся за порадою, щоб вона мені порадила когось і як зробити відеоряд, який буде висловлювати мої думки, моє почуття в цій пісні.
Угу.
І вона мені запропонувала не робити відеоряд з набору якихось кадрів. Вона запропонувала мені, їй дуже зайшла до серця ця пісня, і вона мені запропонувала: давай, каже, знімемо кліп. Я сказав, що в мене є актер маленький, який підійде на роль дитини в цьому кліпі. Це мій син.
Угу.
Вона сказала: я згодна, але так як різні люди по-разному реагують на камеру, ми дуже обережно підійшли до того, як ця зйомка буде проходити.
Угу. Угу.
Но коли приїхав мій син в Київ також на 2 доби, щоб знятися в цьому кліпі, і він став перед камерою, став в кадр, став перед камерою відігрувати те, що йому казала режисерка, да.
Кадр?
А в більшості кадрів це, на самом деле, це не гра була, а його емоція, його то, який він є. І вся знімальна група була в шоці. Вони були вражені тим, що дитина, яка ніколи перед камерами не знімалася, вони сказали, як котрий раз він вже знімається в фільмах, в кліпах, він вів себе як професійний актор. Вони були вражені, і даже сценарій кліпу із-за його гри ми по ходу переробили, вона переробила, тому що ми вирішили не включати в кліп кадри хронік воєнних.
Переробили?
Хронік, військові кадри, техніка, там, ну, в нас були ідеї з кадрами з військовими, але ми вирішили цього не робити.
Угу.
Вона мені запропонувала, каже, давай лучше більше покажемо твого малого і тебе покажемо. Я згодився, вона змонтувала кліп, який вийшов дуже чуттєвий, відвертий, чесний. Тому що це була ігра батька і сина, мабуть, або зйомка батька і сина більш ніж гра.
Після перемоги чи чекати повернення до роботи концертним директором, чи будеш присвячувати себе вокальній творчості в сольній кар'єрі?
Ой, насправді, хто зараз може,
Не загадуй.
да, загадувати не треба, тому що насправді хто зараз може відповісти на питання, що буде, якими ми будемо і коли це будемо, коли і якими ми станемо. Насправді, багато чого зміниться, змінилось вже і багато чого зміниться. Я думаю, мені нічого не буде заважати працювати і далі з Олею, і по можливості реалізовувати свої творчий потенціал, свій творчий порив.
Про що буде співати Наум? Які пісні чекати?
Я завжди, завжди казав і впевнений в цьому, що не вистачає ліричних, красивих пісень про любов. Про любов до своїх батьків, про любов до своїх дітей. Цих пісень вже давно ніхто не співає, а якщо співають, то дуже-дуже-дуже рідко. Думаю, що пісні о вічному будемо петь.
Ми вже почули, що Оля дуже підтримує тебе. Плануєте ви, можливо, дует?
Я вважаю, що всьому свій час. Якщо нам на, як там, судьбою предначертано заспівати цей дует, то, можливо, колись він і станеться.
Можливо, чекати дует з кимось з лейблом Мозги Entertainment?
Можливо, тут можливо. Мені є там пропозиції деякі заспівати пісні авторів, які також являються співаками. Можливо, це будуть дуетні пісні.
А з ким би ти особисто хотів заспівати дуетом?
Я б з задоволенням би заспівав і з моїм другом Сергієм Мироненко, і з дядєю Вадєю з задоволенням би заспівав. Це якщо
Угу.
чоловічу сторону цього шоу-бізнесу, да? А жіноча, це ж там дуже багато артистів, з ким я з задоволенням би заспівав. Дуже поважаю багатьох своїх колег, які в цей час, ну, проявили себе з такої патріотичної позиції, з такої патріотичної сторони. Наше суспільство має такі думки, що люди з шоу-бізнесу – це якісь там Недотроги, якісь там, да.
З іншої сфери <laughs> люди.
А на самом деле всі прості люди, всі настільки сплочені, всі ми з народу. І вони таки ж оказались з народу, і вони молодці, я пишаюся нашим народом і людьми, які являються представниками нашого народу в українському шоу-бізнесі.
Дякую тобі за розмову. Будемо чекати від тебе наступних релізів. Коли буде наступний реліз?
Поки що не можу сказати, поки що навіть щось нового не записували.
Поки невідомо.
Може щось зараз зарелізимо з того, що було до війни написано.
Угу.
Все ж таки. Хоча там російською мовою пісні, ну нічого, вони гарні, там на самом деле дуже гарні пісні.
Угу.
Я хочу, щоб ви всі вірили в те, що війна рано чи пізно ця скінчиться. Рано чи пізно буде наша перемога. Завдяки нашим Збройним силам, завдяки теробороні, завдяки волонтерам, завдяки всім нашим співвітчизникам, завдяки вам ми будемо жити краще. Все буде добре, все буде гаразд. Бережіть себе, не нехтуйте своєю безпекою, не нехтуйте безпекою своїх діточок.
Друзі, чекайте на нові випуски VNE GLAZ muscovery. А сьогодні ми дуже дякуємо кав'ярні «Баланс Кофі» за надану локацію та дуже смачну каву.